Він загинув за Україну, за мирне майбуття своєї донечки. Прилучанин Олександр Коваленко з позивним «Дакота» боронив нашу державу у складі штурмового полку особливого призначення «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
Дорога родина, мати, дружина, дочка воїна, героя Олександра, побратими, щирі співчуття, бо втрата, яку повернути ми не зможемо. Ми не зможемо повернути життя.
Він загинув від військової агресії Ординської Росії. Загинув. Це війна. Він не склав руки і не чекав, коли прийде йому кінець. Хай Господь упокоїть його серед праведників і його звитягою, його жертовністю дарує нам злості, деколи навіть до нас самих.
Від початку повномасштабного вторгнення Олександр Коваленко у бойовому строю. Волонтерить, навчає містян домедичній допомозі, але бачить себе тільки на передовій. У лютому 2023-го чоловік серед оборонців східних рубежів країни.
Український воїн-християнин, він свідомо чи несвідомо слідує за Христом. За Христом слідував і воїн Олександр. Воїн також, керуючись любов'ю до свого народу, до своєї родини, до своєї сім'ї, стає на хресну дорогу України, ідучи на українську Голгофу, приносить жертву. Хтось свій час, хтось здоров'я, а хтось, на жаль, як і Олександр, приніс своє життя.
Останній бій з російськими окупантами Олександр Коваленко прийняв на Донеччині у селі Курдюмівка. До останнього подиху воїн залишився вірний військовій присязі, бойовому братерству, йому, мужньому, незламному, остання шана від бойових побратимів.
Сила! Є! Честь! Нікому! З нами правда, з нами Бог! Хай сміливий знак! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Пам'ять воїна-земляка Олександра Коваленка вся прилуцька громада, побратими вшанували хвилиною мовчання. В останній земний шлях військового проводжали на колінах. Містяни віддали шану захиснику на вулицях Прилук, якими прямував траурний кортеж.
Воїн Олександр Коваленко і тепер у воїнстві небесному несе варту, захищає свою родину, рідне місто, Україну.